Діти, сьогодні я пропоную намалювати вам ось такого сніговичка. А коли ми можемо зліпити сніговика? Так, взимку, коли є дуже багато снігу, ми його катаємо, катаємо і виходять у нас такі кулі величезні. Давайте розглянемо, з яких геометричних фігур складається тіло сніговика. Так, великий круг, трішки менший і ще менший. Це голова. На голові ми можемо побачити ось таку шапку, або його називають відро. Також оченята, ротик і носик, морквинка. Також в нього є ось такі ручки. Коли ми ліпимо сніговика, ми вставляємо палички. І ось такі гудзики. А що ми ще бачимо? Що це йде? Так, йде сніжок, а це, діти, ось такі перемети снігові. Отже, сьогодні я пропоную намалювати вам ось такого сніговичка. Спробуємо? Тож для роботи нам потрібно підготувати аркуш паперу синього або фіолетового кольору, фарби біла, червона, помаранчева та чорна, стаканчик з водичкою, пензлик, серветка і дві ватні палички. Перевірте, будь ласка, чи все у вас підготовлено. І почнемо малювати. Беремо з вами пензлик, змочуємо його в водичці та набираємо білу фарбу. І починаємо малювати з вами круг знизу аркуша. Намалювали круг і зафарбовуємо його. Далі малюємо зверху трішки менший круг, ось такий. І також його зафарбовуємо. Далі знову набираємо фарбу і малюємо ще менший круг. Це буде голова. Ось так їх поєднуємо, ці кружечки, і також зафарбовуємо.
Ось так в нас вийшло. Далі миємо пензлик гарненько та даємо своєму малюночку трішки підсохнути. Коли малюночок підсох, то ми набираємо червону фарбу і починаємо на голові зверху малювати ось таке відро шапочку. Ось так. Проводимо лінію і трішечки, ось погляньте на косу, ось так з'єднуємо, як я. І також зафарбовуємо. Ось так у нас з вами повинно вийти. Миємо гарнесенько пензлик, щоб він був у нас чистенький. Та беремо з вами ватну паличку. Вмочуємо її у чорну фарбу і намалюємо оченята. Вони в нас кругленької форми також. Одне око притиснули і інше. Ось такі оченята в нас вийшли. І також намалюємо ротик, також з таких маленьких відбиточків. Набираємо ще чорної фарби і намалюємо гудзики. Ось такі гудзики вниз по тулубу. Ватну паличку відкладаємо на серветочку. Далі беремо з вами пензлик і набираємо фарбу помаранчевого кольору. І будемо малювати з вами носик, нібито морквинку. Ось так в нас вийшло. Миємо пензлик і далі набираємо фарбу чорного кольору і будемо малювати ручки нашому сніговичку. Проводимо ось таку лінію і ось такі ніби палички. Ось так. Одна рука готова. І з іншої сторони також малюємо так само.
Ось так вийшло. Миємо гарнесенько пензлик та набираємо фарбу білого кольору для того, щоб намалювати перемети. Ось так набрали і починаємо ось такі ніби хвилясті лінії малювати знизу аркушу. Малюємо перемети до середини аркушу. З однієї сторони намалювали і з іншої так само малюємо. Ось так миємо наш пензлик і беремо ватну паличку чистеньку, набираємо білу фарбу і будемо ставити ось такі відбиточки, нібито йде сніжок. З однієї сторони поставили і з іншої так само проставляємо такі відбиточки. Ватну паличку відкладаємо на серветку. І ось такий гарний сніговичок в нас з вами вийшов. Я сподіваюсь, діти, що у вас також вийшло дуже гарно. Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. А зараз нам час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!